Самий чистий, самий незвичайний, прозора кристалева чистота, ранкова роса. Так пахне неймовірне гірське повітря. Саме так, ребятка, пахне Silver Musk від Назамата. Дуже крутий аромат, не схож ні на що. Чистота, чисто кайф. У мене замовили його 3 мл, погнали. Беру цю прикольну кришечку, кожна кришка, як у Black Afgano, індивідуальна. Знімаю пімпу, беру шприц, ні, спочатку стоп, беру флакончик на 3 мл, откручиваю спрей, устанавливаю для зручності в цю колбу і починаю набирати, ребятушки, 3 мл. Саме стільки замовив у мене мій клієнт. 3 мл, ребят, коштує 750 гривень. Ароматик дуже дорогой. Якщо хочете теж спробувати його, пишіть мені в телеграм-канал та робіть у мене там замовлення. Погнали робити наборчик 3 мл. Набираю шприциком. Раз, два, три, оп, готово. Беру спрей, назад закручиваю його. І що я можу сказати? Тримай, друже, свій Silver Musk.